На це можна дивитись безкінечно, як ллється шоколад. Чорний виблискує, молочний трохи тьмяніший та густіший. Запах неймовірний, неймовірний. Так і хочеться підставити долоню під потік і як води набрати шоколаду. Але робити цього не можна, каже кондитер Андрій. І пропонує дочекатися готових виробів. Зараз він якраз виливає ведмедиків.
Вони застигають в холодильнику, ну, хвилин п'ять десь, а потім ми приносимо і по другому разу їх заливаємо.
Повторно це, щоб стінки були товщими, і поки ведмедики застигають, Андрій робить шоколадні плитки. Формочка, ароматний м'який матеріал температурою у тридцять п'ять градусів та мигдаль. Усе, шоколад готовий. Треба тільки почекати хвилин десять.
А він найсмачніший.
У голові вже навіть починає паморочитися від того аромату, який вирує у майстерні. А от Андрій звик, навіть більше, каже, шоколад практично не їсть. Він спокійно виймає плитки з форми і складає у коробки. Тим часом у крамниці згори аншлаг, тут постійна черга за цукерками, шоколадками, фігурками. Усе пакується у коробки із собою. П'ятка із солодощами є і на вулиці, і тут теж так просто шоколаду не купиш. Щоб спробувати справжній львівський шоколад, потрібно вистояти чималу чергу. Будемо пробиватися і чекати. Серед усіх солодощів тут нам показують торбинку із кавою. У шоколаді, звісно.
Ось такі, бачите, кавові зерна. Ви можете взяти, скуштувати. Якщо з'їсти таких кавових зерен від п'ятнадцяти до двадцяти вранці, це буде заміняти вам таку ранішню легеньку каву.
Яку їсти можна прямо по дорозі, наприклад, на роботу. Принаймні додому львівський шоколад рідко доживає.
Люди приходять, купують, відразу відходять і починають їсти. Ну, якщо беруть багато, то, можливо, щось, якихось там пару шматків додому донесуть.
Шоколад має гормон щастя, а якщо порахувати, скільки ж тут його, то щастя вистачить на всіх. Тому їдьте до Львова.